Так. Слухайте, а це вже цікаво. Так, а оце вже цікаво. А, такі бокси. І що в нас є? Мі, мі, мі бенди. Да, і вони всередині. Дивіться. Прикол. Я знаю, що як тільки вони вийшли, а, достатньо були популярними. Але в мене на той час вже були AirPods, я їх так і не тестував, не знаю. Ну, коротше, отакі раз. І що тут у нас теж є? Да, і тут теж, будь ласка, все в наявності. Ха, нормально, оце може коштувати грошей. Серійники там все є, і а, маркування ж зверху теж. Мі, мі, а, мі-бенди — це браслети, а це навушники. Ну, коротше, сама суть, що це, якщо я не помиляюся, Xiaomi. Так, True Wireless Basic S, модель на китайському. Коротше, хто шаре, той шаре. Так, ну такі дві пари навушників. Ну, вони од... видно, що вони бушні, кейс замацьорені, що один, що другий. Але хизи, чи працюють, чи ні. Як їх тут достати? Коротше, хизи, хто шаре, той шаре. Подивимось, ну скільки, гривень по сто п'ятдесят, я думаю, можна за них дати. Дамо по сто п'ятдесят гривень, а там уже а, хай розбираються. Я просто знаю, що нові такі коштують по дев'ятсот гривень. Тому чому б і ні. Так, наступний пакет.